Він випростав з-під ковдри руку і подивився на годинник, якого забув зняти перед сном. У холодній кімнаті все лишалося так само, як і вчора. Двері були зачинені. В очі йому бадьоро зазирало бліде сонце. Не помітивши нічого підозрілого, Еллері знову зручно вмостився під ковдрою. Раптом з надвору долинув високий зляканий голос Торна. Еллері зіскочив з ліжка і одним стрибком опинився босий біля вікна. Торна він не побачив. З цього боку до самого будинку підступали мертві дерева. Еллері поспіхом узув черевики, накинув на піжаму халат, вихопив із задньої кишені штанів револьвера.